Нині праздник апостола Філіпа. По імені цього святого із завтрашнього дня починається Філіпов пост, или Рождественський Пилипів піст. Так православні християни готують себе до любого праздника, но особливо до Різдва і до Пасхи. Бо саме Пасха – центральний праздник, а Різдво Христа – унікальний момент явлення в мірі Бога, який являється в мір не під видом духа, світла, енергії, а взявши нашу плоть, ставши подобним, як чоловік. Це вначалі збивало з толку книжників і фарисеїв, бо вони вірували в єдиного Бога, котрого невозможно видіти. А потому, коли увиділи Ісуса, то навіть якщо Він міг бути навіть Месія, но не Бог, а великий славний пророк, все, що хочете, як і нині в одній із сект, котра діє, що Ісус для них великий, славний, найкрасивіший, наймудріший, найдобріший, найрозумніший, но не Бог. І в результаті така секта разрушає учення Христово. І так, Бог благословляє нам увидіти тот механізм, як укріплялася віра Христова і у часи апостола Філіпа. Причому у житті Філіпа ми узнаємо дополнительну інформацію, як книжники і фарисеї розпущали чутку, що Христос не воскрес, що ноччю воїни заспали, дуже були тяжкі, з вечора якусь роботу мали, заспали, а ноччю апостоли прийшли і вкрали тіло Ісуса і пустили чутку, що Він воскрес. Так от, сьогодні у житті апостола Філіпа знаходимо, що проповідує Христово ім'я, Христову віру, зустрічається апостол Філіп із книжниками-фарисеями, коли почули, що Філіп доказує, що Христос воскрес, і мало того, обличив тих фарисеїв, котрі казали, що Христос не воскрес, а Філіп їм підтвердив. Книжники і фарисеї підкупили воїнів, щоб ті казали, що ми заспали.
І ми знаємо то чудо, що сотник і ще один воїн підтвердили, що дійсно Христос воскрес. Тобто бажання мати точні дані о Христовому воскресінні повно, лише треба мати бажання. Обично безбожники, книжники, фарисеї – ті люди, котрі ніколи не крилися у своєму безбожію, но видавали його за нечто современное, науковое. Кілько спомнимо ми в своєму дитинстві, що совєтський атеїзм дув у всі дірки, що науковий атеїзм доказав, наука доказала, що Бога не є, і релігія – опіум народа. І другі такі казочки, котрі розпущали книжники і фарисеї. Но коли не можна розпущати такі казочки, книжники і фарисеї що зробили? Міняють ідеологію. Вони починають казати, да, був Христос, але Він не був Богом. Сьогодні в Елладу, де апостол проповідує з Єрусалима, направили комісію книжники і фарисеї, наподобі, як комісія сьогодні в Києві Єленського, котрий возглавив комісію по доказам, що православні шпійони пов'язані тайними зв'язями з усіма православними цілого світа, а вони всі мають зв'язі порвати. Така дикость може допустити тільки людина глибоко невіруюча і свідомо безбожна. І вся його комісія наподобі Елладської. В Елладу прибула комісія доказати, що Ісус не воскрес, доказувати християнам, що їхня віра напрасна. Но апостол обличив їх і, що ви думаєте, комісія, як нині комісія Єленського, вместо аргументів накинулися на Філіпа, почали бити. О, культура книжників і фарисеїв! За дві тисячі років книжники і фарисеї ніколи не могли виграти діалог, як і нині. Вони лише виходять, знає, що діалог програють, починають бити, захвачувати храми, придумувати ідеології. І закон прийняли, по котрому кожну релігію, кожну общину будуть тягати за волосся у суд, аби люди доказували, що вони не шпійони, що вони чесні громадяни, що вони моляться Богу згідно канонів церкви і згідно древніх традицій. Бо ми знаємо, що так нам важно, що ми тут благовестіє Божє відкрили б усю красі. Бо лиш так поступаючи правильно, проповідуючи Слово Божє в канонічній православній церкві законними способами і миром, і словами, приправленими солью, ми й тут діти Божі, істинні діти Божої церкви, котрі і істинні ученики Христові. А у вічності, уєдно з апостолом Філіпом, котрий розігнав і осліпив оту комісію проти церкви, зможемо і ми, і з усіма святими наслідувати Царство Божоє, Царство зрячих, Царство свідомо любящих Господа. Амінь.